Коли почались обстріли, то ми скооперувалися. Були там, ночували у коледжі, у підвалі дві неділі. Ну, а потім, як обстановка загострилася, вирішили виїжджати.
На третій ешелон сели, ну, да, на перший, да.
На перший, на другий не змогли. Людей було дуже багато, дуже.
А після нас тоді тут обстріляли і там погибшие.
Обстріляли ще.
Олена, Лідія та Любов – рідні сестри. Розповідають, із Краматорська до Луцька приїхали місяць тому. Відтоді мешкають у хостелі, де їм надали прихисток.
Всі на першому поверсі, хоч є і другий, ну на другому поки нікого немає. Вирішили поки залишитись.
Прийняли.
Умови дуже хороші, люди хороші,
Люди хороші, відношення дуже добре.
обстановка спокійна, з нашою там не зрівняти.
Разом з батьками та братом у центрі внутрішньо переміщених осіб протягом тижня мешкає Анастасія Соколенко. Розповідає, від війни втікають вдруге. дві тисячі чотирнадцятого виїхали з Донецька, тепер росіяни зруйнували їхнє житло у Маріуполі. Повертатися, говорить, їм нікуди.
Нас попало в дом, мы сидели до, так сказать, до последнего, надеялись, что такого не будет.
В нас влучило в будинок, ми сиділи до останнього, сподівалися, що такого не буде. Почав літак літати.
А, и начал самолет летать. Когда начал самолет летать, он э, попал в наш дом.
Він вцілив наш будинок. В нас три поверхи пішли донизу, і будинок загорівся.
Э, Нас три этажа ушел вниз, и дом загорелся.
Ми ледве вибралися з нього.
Вот, и мы еле выбрались с него, бегали по городу.
Потім же бігали по місту. Безпечного місця все одно не було.
Безопасного места в городе все равно не было.
Ми перебіжками бігали, а літак наздоганяв скрізь.
Мы перебежками бегали, а самолет как догонял везде. Выехали мы пятнадцатого марта.
Виїхали п'ятнадцятого березня. Це був нібито зелений коридор, сумнівний.
А, это был якобы зеленый коридор такой сомнительный.
Ми ризикнули, поїхали через Мангуш і на Запоріжжя.
Мы рискнули поехать через э, Мангуш и на Запорожье.
Мешканка Слов'янська Олена Небесна каже, приїхала на Волинь із сином.
Критична ситуация. Там уже начинаются боевые действия.
Критична ситуація. Там вже почалися бойові дії. Вже під Слов'янськом сьогодні все чутніше і чутніше.
Вот, уже под Славянском сегодня все слышнее и слышнее начинаются самолеты, шесть раз вы- вылетали уже сегодня.
Літаки вилітали шість разів сьогодні і сказали всім негайно евакуюватися.
Ну и сказали всем немедленно эвакуироваться, потому что мы уже другий раз попадаем.
Тому що ми вже вдруге потрапляємо. Ми одну війну були в Слов'янську, друга війна нас спіткала.
Мы одну войну были в Славянске, а вторая война нас постигла.
Ми вирішили все-таки залишити місто.
Мы решили все-таки покинуть город. Тут как-то нам спокойнее, хоть спим.
Тут нам спокійніше, хоч спимо, а там сирени за сиреною, неможливо ні спати, нічого.
А тут у нас там сирена за сиреной, невозможно не спать ничего.
Координаторка Центру внутрішньо переміщених осіб Галина Шотік розповідає, для переселенців з регіонів, де ведуться активні бойові дії, облаштували місця у хостелі та у приміщенні арт-кафе. Волонтери тут працюють з перших днів повномасштабної війни. Зараз тут сто шістдесят людей.
Ми їх годуємо три рази на день, чай, кава постійно на протязі дня. Ніби люди задоволені. На даний момент вже є пару сімей, такі, яким немає куди подітись, так що вони ще в нас проживають далі. А більше ми спрямовані на те, щоб вони переночували ніч, другу і міняються. Тому поряд, через наш центр вже пройшло десь до п'ятисот, певно, чоловік.
Харчі, одяг та засоби гігієни для приїжджих купують волонтери. Аби можна було й надалі допомагати переселенцям, каже Галина Шотік, планують залучити грантові гроші. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.